Сьогодні у нас 24 серпня. Символічна дата, 6 місяців, як в нашій країні йде війна. І знаєте, сьогодні ми є тут, в нашій країні, в Україні. Так, в цій країні йде війна. Так, багато хлопців загинуло, багато мирних людей загинуло. Але наша країна дожила до 31-го року свого життя. І 24 лютого не змінило це. Країни, які давали 72 години на життя, живе більше 180 днів. Має що їсти, має що вдягнутися. Маємо дах над головою. Не всі, можливо, не такий, як би хотілося, але маємо. Це велике Боже благословіння і велика Божа милість над нашою Україною.